За неофіційними даними, в Україні близько 2 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. На обліку у Мінсоцполітики вполовину менше.
Собирались, обрабатывались специальным советом.
Впоратися з усіма їхніми проблемами не здатні ані держава, ані волонтери.
В последние годы в основном министерство занимается программой, устраиваются для того, чтобы стать собственность, то есть там подстраиваются санитарные условия
Бо досі немає єдиного списку тих, хто переїхав до інших областей подалі від війни, кажуть у Міграційній службі України.
Основная проблема на сегодняшний день государственных органов – это отсутствие единого реестра внутренне перемещенных лиц и порядка координации действий.
Одне із найболючіших питань – що робити із тими, у кого немає документів, адже без українського паспорту неможливо отримати закордонний, оформити довідки чи навіть орендувати житло.
В самых сложных ситуациях остаются люди, которые пребывали в плену, поскольку их документы уничтожены и возможности возвращения этих людей, членов их семей для того, чтобы взять какие-либо подтверждающие документы с места проживания, просто сводятся к нулю.
Україні необхідна чітка координація зусиль у справах внутрішньо переміщених осіб. Поділитися досвідом приїхали експерти із Грузії, яка мала справу із російською агресією у 2008-му.
информативных центров. Это может быть то, что сейчас.
Тоді був створений спеціальний комітет, який займався правовими аспектами та розподілом донорських коштів за потребами переселенців.
Он помогает держать решения правительства в рамках международных конвенций и договоров. Он помогает в международном фандрайзинге.
Офіційно такого органу в Україні поки що немає. Питаннями внутрішньо переміщених осіб опікується Державна служба з питань окупованих територій Автономної Республіки Крим та Севастополя та Міграційна служба України.